Сьогодні п'ятнадцяте листопада дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я, Євтушок Оксана Григорівна, хочу вам розказати про старовинну страву, яка готувалася в нас у селі Червона Воля. Ця страва перейшла мені від моєї мами Потичук Галини Миколаївни тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, а їй від її мами Васильчук Єви Романівни тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження, ну а це моя бабуся, а їй від її мами Ляшук Оксани Климівни тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Страва називається легенько, називається вона потравка. Е, варили її в печі, горщик ложили, у нас вже тут є гриби білі і куряче м'ясо. Ну, сіль, морква, цибулинка туди. О, ставили у піч цю страву. І поки готувалися в горщику гриби і, і м'ясо, брали шковарду, насипали туди муку і піджарювали в печі до золотистого кольору, щоб був золотистий колір. Також ставили в піч і піджарювали. О, ну, страва вже наша зготувалася у печі, поки м-, м-, мука піджарювалася на сковородці, то страва зготувалася, її виймали. Муку, яка вже піджарилася також до золотистого коле-, кольору, неї розводили у воді і вкидали туди у цей горщик. Ну і ще горщика там на пару хвилин ставили в піч, щоб він трошечки, ще воно там доварилося. І особливо і до цієї страви також готували, називалося кислі млинці. Готували їх так. Колись були такі дерев'яні діжечки, і, е, тісто робилося на ввечері, робили типа закваску, ну там, м, мука і вода, сіль, робили таку закваску. І воно треба, щоб стояло цілу ніч, щоб воно трошечки побродило. М. І вранці туди додавали, е, картоплю сиру, терли на тертушці і пекли. Пекли як? Брали сково-, е, шковарду і кусочок сала, мастили сковарду і так жарили і в печі теж. Ну, така в нас була страва. Зараз я вам покажу, яка ця потравка.
Грибочки. Ось така виходить в нас потравка, дуже смачна, вкусна, із грибочками, і з м'ясом. І ось такі, виходить, в нас млинчики пухнасті, такі вони білі, бо там картопелька. Все, смачного!